Це Туп, синку. Дім твоїх діда з бабою та їхніх діда з бабою перед ними. Та десь там, за краєм світу, є ще й дім драконів. І я вірю, що тобі судилося колись знайти цей прихований світ.
Ти ж знаєш, що моя нога — це не іграшка. Хочеш принести? Лови! А, і як я тепер спущуся? Стій, малий, чекай!
Well, I started out all alone.
То він не єдиний.
I'm learning to fly,
Ще одна нічна лють.
but I ain't got wings.
Ні, швидше світла лють.
Денна лють.
Так, твій варіант прикольніший.
Where the good old days
Сюди суне армада. Кліток вистачить на усіх наших драконів.
Ми не стикалися з таким ворогом. Треба знайти прихований світ.
Я знищу все, що ти любиш.
Беззубик! Ні!
Ти ніщо без свого дракона.
Якщо Гризлі переможе, жоден дракон не виживе. Наше завдання — зупинити його.
Ну, і що ти робитимеш?
Костюми, народ. У нас один єдиний шанс. Ти притяг малого на битву.
Я не міг знайти няню.
Прихований світ. Він справді існує.
Оце так король.
Ти правий, час настав. Ти глянь, хто летить! Жодного слова.